Власне, росіяни почали вже хвалитися тим, що вони захоплюють танки «Leopard» біля Бахмута. Ці нісенітниці, вигадки дуже нас потішають, звичайно, але як тільки, власне, прем'єр-міністр Польщі Моравецький оголосив про те, що перетнули кордон України леопарди, ось ці легенди і байки російські почали ширитися. І ось такі пабліки російські «Донбасс сегодня» публікують: ВС Росії, значить, захватили танк «Leopard» под Бахмутом. Далі ще смішніше. Насколько мне известно, экипаж захваченного танка польские наемники. Заступник секретаря Донецького відділення «Єдиної Росії» Муратов заявив. Ну, дуже надійне джерело. Хто такий цей Муратов і наскільки йому можна вірити, питання абсолютно риторичне. Я лише нагадаю, що вчора ще один там радник Пушиліна, якийсь гауляйтер, казав, що вже замітили танки «Леопард» возле Артемовська, тобто біля Бахмута. А от не минуло і дня, і доби повної, як вже захопили росіяни цей танк. Тому уявляємо собі рівень тих історій, методичок, які зараз вони по леопардах розпрацьовують і намагаються поширювати от такі свої вигадані фейкові успіхи, що вони вже захоплюють там леопарди. Ну, скоро і Абрамс, мабуть, знайдуть і захоплять. Ну і хаймарси, скільки вони вже хаймарсів знищили, це вже від'ємне якесь число абсолютно, якщо орієнтуватися на заяви російського там генштабу, Конашенкова і так далі, то у нас вже хаймарсів фактично не залишилося. А тут передали поляки кілька леопардів, то вже їх відловлюють з польськими найомниками, значить, окупанти біля Бахмута. Ну і сміх і гріх, але зрештою, чого чекати від ворога і від його пропаганди? От тільки таких дурниць і чекаємо, і наші, як то кажуть, очікування ворог абсолютно підтверджує постійно.